Це крихітний шматочок металу розміром 3 міліметри. І ось що буде, якщо збільшувати масштаб 1000 разів, 100 тисяч разів і 50 мільйонів разів. Кожна з цих цяток – це справжній атом. Я бачив це нещодавно в Сіднейському університеті, і це мене дуже вразило, бо ще 30 років тому вважалось, що безпосередньо побачити такі атоми неможливо.
Кімнати, які ви тут побачите, мабуть, є найбільш захищеними в університеті, або я б навіть сказав, у всьому Сіднеї, і, мабуть, найдорожчі.
Дивовижно. То чому ж так важко побачити атоми? Ви не можете побачити атоми у видимому діапазоні світла, бо хоча довжина хвилі світла становить від 380 до 750 нанометрів, розмір атома у понад 3000 разів менший, лише 0,1 нанометра. І якщо довжина хвилі світла набагато більша за об'єкт, який ви намагаєтесь побачити, світло просто заломлюватиметься або огинатиметься навколо нього. Отже, якщо ви хочете побачити атоми, вам потрібно щось із набагато меншою довжиною хвилі. Найкращим кандидатом є навіть не світло, а електрони. У 1924-му французький фізик Луї де Бройль з'ясував, що все має хвилеподібну форму. Не лише світло, але й матерія. Атоми, молекули, навіть ви самі маєте довжину хвилі. І формула для цієї довжини хвилі – це стала планка, поділена на імпульс об'єкта, тобто на масу, помножену на швидкість.
Те, що ви бачите, це колона мікроскопа, де ми прискорюємо електрони за допомогою 300 кВ.
300 кіловольт ці електрони?
Так, наближені до швидкості світла.
Наскільки? 99% від швидкості світла?
А близько 80.
Від швидкості світла.
Так.
А довжина хвилі?
Довжина хвилі – це стала планка, поділена на імпульс, так? Отже, за підрахунками вийде десь від 2 до 3 пікометрів?
Вау!
Так.
Це у понад 100 тисяч разів менше, ніж видиме світло, отже, теоретично ви отримуєте в 100 тисяч разів більшу роздільну здатність. Невдовзі після відкриття де Бройля група вчених у Німеччині почала працювати над мікроскопом, який би використовував ці високошвидкісні електрони. Але проблема в тому, що електрони не фокусуються за допомогою скляних лінз. Тож, як їх сфокусувати? Ганс Буш, німецький фізик, припустив, що електромагнітна лінза може зробити це. Він опублікував свої результати в 1926-му, але так і не створив таку лінзу. На щастя, копія його праці потрапила до рук завзятого молодого аспіранта Ернста Руска. Руска створив свій перший прототип, намотавши дріт і обгорнувши його залізом, залишивши проміжок посередині. Потім, коли він пропустив струм через котушку, це призвело до індукції магнітного поля у формі пончика через метал і цей проміжок. Це була його лінза.
Щоб протестувати її, Руска спочатку випарував електрони з вольфрамової нитки, такої ж, як і в лампі розжарення. Він прискорював ці вільні електрони через позитивно заряджений анод до своєї електромагнітної лінзи. Отже, якщо електрон рухається в напрямку Y, а магнітне поле в напрямку X, то сила, яка називається силою Лоренца, штовхає його в напрямку Z. Але коли електрон рухається таким чином, він стискається з іншими лініями магнітного поля вздовж форми пончика, які постійно спрямовують його рух по колу. Але цей круговий рух означає, що сила Лоренца починає штовхати електрон всередину, закручуючи його по спіралі в центр лінзи. Тепер, якщо ви простежите шлях всього пучка електронів, ви побачите, що всі вони спрямовуються в центр, фокусуючи пучок. У 1931-му Руска та його колега Макс Кнол використали таку конструкцію для створення першого робочого електронного мікроскопа. Він був досить простим, виготовленим з латуні, грубо скріпленої гвинтами, але він працював. Зображення створювалось, коли сфокусований електронний пучок потрапляв на зразок, що знаходився у фокусній точці. Зразок мав бути неймовірно тонким, лише близько 100 нанометрів. Через тонкі частини зразка проходило більше електронів, ніж через товсті, створюючи електронний відбиток зразка. Потім друга електромагнітна лінза збільшувала цей відбиток на флуоресцентному детекторі, створюючи остаточне зображення. Цей прилад був відомий як трансмісійний електронний мікроскоп або ТЕМ. Ранні версії мікроскопа майже не збільшували зображення, фактично він був навіть не кращий за оптичний мікроскоп. Але Руска був налаштований рішуче. Протягом наступних кількох років він експериментував з додаванням нових лінз до мікроскопа, щоб створювати все більші і більші зображення. До середини 1930-х Руска отримав ТЕМ зі збільшенням у 10 тисяч разів. Він міг знімати великим планом комах, бактерії і навіть віруси на рівні, що значно перевершував можливості оптичного мікроскопа. Але саме в той час, коли ТЕМ Руска був на злеті, німецький фізик Отто Шерцер опублікував працю, в якій стверджував, що мікроскоп ось-ось впреться в цегляну стіну. Він писав, що в електромагнітній лінзі був недолік, якого було не уникнути. Щоб електрон потрапив у фокус лінзи, його потрібно відхилити на певну величину. Якщо спростити його траєкторію, то можна визначити ідеальне відхилення за допомогою кута тета. Цей кут залежить від горизонтальної відстані електрона від оптичної осі і від того, як далеко від осі знаходиться фокус, що також відомо як фокусна відстань. Чим коротша фокусна відстань, тим сильніше збільшення. Якщо ви побудуєте графік залежності цього кута від відстані до оптичної осі, то побачите, що він може бути апроксимований як лінійний. Проблема в тому, що магнітне поле змінюється нелінійно, воно набагато сильніше біля країв магніту.
Отже, якщо ви побудуєте криву фактичного відхилення електронів, то побачите, що магнітне поле відхиляє електрони далі. Їхні кути більші, ніж повинні бути, тому вони фокусуються перед променями всередині, і в результаті фокус розподіляється по всій оптичній осі, замість того, щоб концентруватись в одній точці. Розмиття починається по краях зображення, але посилюється зі збільшенням. Це називається сферичною аберацією, і вона спотворює кожну радіально симетричну магнітну лінзу. Насправді вона впливає не лише на магнітні лінзи. Від неї страждає кожна сферична лінза від фотоапарата до телескопа чи збільшуваного скла. Але є напрочуд простий спосіб мінімізувати сферичну аберацію. Просто додайте другу лінзу, яка розсіює світло, а не збирає його. Розсіювальна лінза також страждає від сферичної аберації. Але якщо вона має таку саму аберацію, як і збиральна лінза, тільки навпаки, ви можете скласти обидві лінзи, щоб фактично нівелювати їхні ефекти. І це майже повністю усуне аберації. Майже всі сучасні системи об'єктивів використовують певний тип коригувальної розсіювальної лінзи. Тож можна подумати, що для подальшого збільшення ТЕМ просто потрібна власна версія розсіювальної сферичної лінзи. Але з магнітами це фізично неможливо. Кожен магніт має два полюси – північний і південний. Він не може мати лише один. Навіть якщо ви розділите магніт посередині, утворяться два менші магніти, обидва з північним і південним полюсами. І всі лінії магнітного поля повинні починатись на одному полюсі і закінчуватись на іншому, утворюючи замкнений контур.
Це прямий результат другого рівня Максвелла, тому що поле, яке ви створюєте, має силові лінії, які починаються і закінчуються на одному й тому ж магніті, тож електрони завжди перетинатимуть дві лінії. При першому перетині під дією сили Лоренца він починає рухатись по спіралі, а вдруге з цього спірального руху, який має дещо інший напрямок, він виштовхується до осі. Ось чому усі електромагнітні лінзи за стандартом будуть фокусувати цей пучок, а не розсіювати його.
Навіть якщо пустити електрони з іншого боку лінзи, вони все одно сфокусуються. Саме це довела праця Отто Шерцера у 1936-му, зупинивши прогрес у дослідженні ТЕМ. Неможливо створити радіально симетричну магнітну лінзу, яка б розсіювала електрони.
І це було великою перешкодою для розвитку електронної мікроскопії, бо люди бачили, що ми можемо прискорювати електрони скільки завгодно, але наявність сферичної аберації завжди буде стояти на заваді.
Через цю перешкоду прогрес у збільшенні роздільної здатності мікроскопа значно сповільнився. У 1955-му інший мікроскоп випередив ТЕМ і зробив перше загальноприйняте зображення атомів.
Це був польовий іонний мікроскоп, і він працював, вистрілюючи атомами гелію або неону в атомарно гострий кінчик голки. Кінчик був позитивно заряджений, тож коли атоми газу потрапляли на голку, вони іонізувались і викидались перпендикулярно до поверхні. І це могло сформувати уявлення про атомарну структуру кінчика голки. Але цей метод був обмежений. Можна було отримати уявлення про атомарну структуру лише самого кінчика голки, і зображення були не надто вражаючими. На щастя, електронний мікроскоп Руска не застряг у царстві комах та бактерій назавжди. Незважаючи на встановлену Шерцером межу аберації, робота над трансмісійним електронним мікроскопом тривала. Протягом наступних 4 десятиліть люди намагались підвищити роздільну здатність за допомогою хитромудрих обхідних шляхів. І, мабуть, найбільше це вдалося британо-американському фізику Альберту Крю. Він замінив вольфрамову нитку розжарювання, яка вистрілювала електрони навмання, на більш спрямоване джерело. Замість того, щоб випарувати електрони з поверхні, він спробував відтягувати їх сильнішим електричним полем. Загостривши вольфрам у тонкий наконечник, він зміг створити вузький пучок, який був у 1000 разів яскравішим, ніж раніше. Він поєднав свій новий вузький пучок з незвичною технологією. Телевізор з електронно-променевою трубкою. У цих телевізорах електронний пучок сканував екран, проходячи крізь нього. Екран був покритий люмінофором, який випромінював світло, коли на нього потрапляли електрони. Змінюючи інтенсивність електронного пучка, можна було змінювати яскравість екрана, отримуючи чорно-біле зображення. Крю надихнувся ідеєю розробити подібний електронний пучок для ТЕМ, який би сканував наноскопічний зразок. Замість того, щоб робити зображення всього зразка одразу, електронний пучок Крю робив менші відбитки, відображаючи зразок крок за кроком. Це був не перший випадок, коли хтось намагався створити скануючу версію ТЕМ. Німецький дослідник Манфред фон Ардене сконструював ранній прототип у 1930-х, але він був знищений під час Другої світової війни. Коли Крю відродив конструкцію Ардене, він зробив кілька радикальних покращень. І до 70-го року у нього вийшло ось це – перше зображення окремих атомів, отримане за допомогою електронного мікроскопа. Дослідники швидко почали використовувати його технологію, створюючи незліченну кількість зображень атомів. Після майже століття вдосконалень Руска, Крю та багатьох інших, збільшення ТЕМ досягло свого піку. Але проблема Шерцера залишалась. Сферична аберація встановлювала жорстку межу на мінімальний розмір об'єктів спостереження. Навіть сам Крю відмовився від спроб обійти її після більш ніж 10 років роботи. На жаль, ми так і не змогли змусити його працювати. Після багатьох болісних спроб ми були змушені визнати свою поразку. Приблизно у цей час з'явились інші мікроскопи, які також могли отримувати зображення атомів. Ці зондові мікроскопи працюють, ковзаючи неймовірно маленьким щупом по зразку. Щуп виявляє варіації квантових ефектів або нанорозмірних сил, щоб потім скласти карту поверхневої структури зразка.
Ці прилади було легше виготовляти, і оскільки вони не використовували лінз, вони не були обмежені сферичною аберацією. Їхні зображення були навіть тривимірними. Але проблема у тому, що ці зонди насправді не бачили атомів. Вони радше відчували атоми. Протягом 80-х та 90-х це було все, що ми мали, але що як був інший шлях? Теорема Шерцера доводить, що розсіювальна радіально-симетрична лінза неможлива. Але якщо ви відмовитесь від цієї симетрії, то теорема більше не діє. Проблема в тому, що радіальна симетрія є, мабуть, найважливішою властивістю будь-якої лінзи, бо якщо ви порушите симетрію, ви також порушите зображення. Але троє вчених відчайдухів вирішили, що вихід є. Кнут Урбан, Макс Гайдер і Гарольд Роуз були відомі у спільноті електронних мікроскопів як порушники спокою, і роками майже ніхто не цікавився їхніми дослідженнями. І, що важливіше, їхнім фінансуванням. І на те була вагома причина. Їхня ідея була дещо божевільною. Вони навмисно хотіли порушити зображення, використовуючи несиметричну лінзу, сподіваючись, що в цьому викривленому зображенні буде невелика частина, яка буде трохи розходитись. І, можливо, ця маленька частина зможе виправити сферичну аберацію оригінальної лінзи. Тож вони взялись до роботи. Для спотворення зображення вони використовували масивне скупчення електромагнітів з 6, 8 або навіть 10 окремими котушками і магнітів з нерівними магнітними полями – гексапольні, октопольні та декапольні магніти. Коли пучок електронів проходив через гексаполь, він скручував і стискав пласке 2D-зображення в трикутну сідлоподібну поверхню. Водночас окружність початкового пучка була втиснута в три кути, а решта внутрішньої частини розтягувалась. Проте середина зображення набувала легкого увігнутого вигину, створюючи ефект невеликої розбіжності. Потім Роуз, Гайдер та Урбан пропустили пучок через другий гексаполь, який працював у протилежний бік, щоб повернути викривлене зображення до круглої форми. Але тепер вони вирахували, що в центрі нового зображення можуть бути залишки тієї крихітної розбіжності, а сферична аберація буде спрямована в протилежний бік. Отже, якщо математичні та інженерні розрахунки були правильними, вони могли пропустити зображення зі сферичною аберацією через ці дві лінзи, щоб майже повністю нівелювати ефект. Припускаю, що багато людей у галузі вважали цю ідею божевільною, так?
І не лише концепцію, а й те, що це технічно здійсненно. Вважалося, що це неможливо.
У травні 1997-го у групи залишилось лише 2 місяці на розробку, перш ніж їхній останній спонсор відмовиться від підтримки. І що ще гірше, їхня остання версія лінзи все ще була на креслярській дошці. Але якимось чином 23 липня, всього за тиждень до завершення фінансування, нова лінза була готова до випробувань.
Вони обережно помістили її в мікроскоп, але, як і кожного разу до цього, лінза була нестабільною і не спрацювала. Тому вони вирішили вимкнути обладнання на 24 години, щоб дати можливість магнітам влягтися. А потім о 2 годині ночі 24 числа вони знову його увімкнули, і майже за помахом чарівної палички зображення почало стабілізуватись. Раптом не стало жодної аберації. Лише красиві, чіткі зображення атомів. Після понад 60 років невдалих спроб Урбан, Роуз і Гайдер зробили, здавалося б, неможливе. За допомогою цього методу вони знизили роздільну здатність ТЕМ лише до 13 сотих нанометра. Середньостатистичне зображення ТЕМ набуло такого вигляду. Через кілька місяців після прориву групи Кнуд Урбан відвідав конференцію з мікроскопії, щоб поділитися цими результатами. Але через репутацію групи його посадили в маленьку кімнату позаду, де його майже ніхто не помітив. Однак незабаром поширились чутки, що всупереч усьому його зображення здаються справжніми. Тоді утворився натовп із сотень людей. Люди займали чергу на вулиці, сподіваючись побачити ці приголомшливо чіткі зображення. Тож зараз ми візьмемо тримач зразків.
Так, ми дістаємо тримач зразків. Ми помістили його під оптичний мікроскоп. Отже, сам зразок – це маленька ламелька, яку неможливо побачити без оптичного мікроскопа. Є, погляньте.
Краса. Над буквою «Б» є зубчик.
Так, а на самому кінчику, ліворуч, схоже на маленьку пилинку. Це і є наш зразок. О, гаразд, тепер я просто піднімаю збільшення і роблю кілька базових вирівнювань. У цьому мікроскопі, оскільки він називається просвічуючим електронним мікроскопом, електрони завжди проходять через зразок. Тут ми переглядаємо весь зразок одночасно. Ось чому так важливо вирівняти зразок. Якщо уявити, що атоми вишикувались у напрямку високої симетрії, як перлини на нитці, то коли ми дивимось вниз, то бачимо зображення. Але якщо вирівнювання проведене некоректно, то все буде просто розмито. Ось чому ми повинні зробити певний нахил до краю. І тут, власне, і починається зразок – титанат стронцію. І у цій тонкій ділянці ми сподіваємось отримати атомну роздільну здатність.
Це збільшення в 5000 разів?
Так.
Вау.
І ми бачимо стронцій, титан, бачимо кисень, бачимо вуглець. Це забруднення, то швидше за все це вуглецеве забруднення.
Коли ви робите фокусування, за чим ви дивитесь?
Я дивлюся, щоб цей край став різким.
Ось і атоми.
Що? <laughs> Ось так? Неймовірно. Незабаром після цього група успішно скоригувала розробку Ондрея Криванека і самостійно досягла того ж для версії мікроскопа Крю, скануючого ТЕМ. А в 2020-му всі четверо були нагороджені престижною премією Кавлі в галузі нанонауки за здійснення того, що багато хто вважав неможливим. Завдяки їхній наполегливості та винахідливості бачити атоми в такому вигляді стало цілком нормальним явищем. Наскільки велике значення має корекція аберацій?
Якщо ви хочете бачити атоми і хочете, наприклад, вимірювати міжатомні відстані або дізнатися, який тип атомів ви маєте, вам потрібна корекція аберації. Будь-які дослідження в галузі матеріалознавства, інженерія матеріалів, хімічна інженерія, вам потрібно бачити, що відбувається на атомному рівні, бо ви хочете пов'язати властивості зі структурою. Якщо не побачити структуру на атомному рівні, це лише половина інформації. Тож це був game changer. Ось чому сьогодні кожен університет, в принципі, потребує такого мікроскопа.
Друзі, ми продовжуємо збирати кошти для захисту нашої ППО. Перейдіть за покликанням в описі під відео або за QR-кодом на екрані і задонатьте хто скільки зможе. Це дуже важливо. І дякую, що додивились відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео і підписатись на канал. Дякую.